Топ продаж.
Топ-топ.
Топ-топ.
Поїхали.
Погнали.
Solis п'ятдесят без кабіни, R X в стандартній комплектації. Потужний класний тракторець, самий тяжкий в своєму сегменті. Ну, не знаю, не зустрічав я плюс-мінус, але, мабуть, в світі один із найтяжчих тракторів на п'ятдесят кінських сил. Ну, со-, со-,
Ми порівнювали з такими хітами, типу John Deere і так далі. Вони легші п'ятдесятки.
легше, я ж кажу, це сама, сама, одна з самих тяжких.
Це самий важкий,
Ну, можливо, є там якісь іще, всі трактора сві-, всі трактора світу знати.
який ми не знаємо. Хто, хто довантажив грузами?
Да, да, всі трактора світу знати неможливо, тому що дуже, ну, майже в кожній країні щось десь більш-менш аграрні є виробництво тракторів, тому те, що ми знаємо, то наш Solis, самий тяжкий, з п'ятдесяток, без кабіни на ринку не тільки України.
Скільки він важить?
Вага трактора, ну, знову-таки беремо, є конструктивна вага, є вага загальна користування. Конструктивна дві сімсот, дві вісімсот, в залежності від виконання, те, що ми замовляємо. Тобто на, на сьогодні це може бути дві сімсот, там наступна партія може бути дві вісімсот. Знову таки, завод вносить якісь свої мінімальні корективи, нас не попереджуючи. Ми замовляємо якесь додаткове плюс-мінус до обладнання мінімальне для зручності людей, тому, в принципі, дві сімсот, дві вісімсот конструктивна його маса. При всіх залитих рідинах і в робочому стані це дві дев'ятсот, це, це ого-го скільки. Плужок три по тридцять, цей трактор, тобто у нас ем те зюк тягне три по тридцять, да, вісімдесят двойка так популярний, розкручений, саме класний, тому що куча запчастин, які вже закінчилися і навряд чи вони будуть, тому люди переходять на Соліси, нормально переходять, все уходить в більше нормальні трактора.
Да.
Починають люди розуміти, скидають парки ем те зюків, купують Соліси. Тому, значить, по технічці цього трактора, не знаю, комусь подобається, комусь не подобається, трактор трьохциліндровий. Чому? Ну, так завод придумав. Об'ємна маса нормальна, працює нормально, дисбалансу немає. Перевіряли кучу разів. Ну, можна продемонструвати, ну, там, пізніше в подальших відео ставимо стаканчик з водою, заводимо трактор, він не шевелиться взагалі. Водичка стоїть рівненько, дисбалансу нікого нема.
Ну, більш моментний двигун.
Да. І, да, він чітко настроєний, тобто нема ніякого дисбалансу. Чотирьохциліндрові деякі двигуни е, цибають так, що зловити не можна.
Ну да.
Да, то цей працює рівнесенько, рівнесенько. Тобто не потрібно.
Ну і відгуки від людей, які там по три-по чотири роки експлуатують такі трактора, тільки добрі.
Трактор, да, по, по п'ятдесятці взагалі, це самий, так сказати, популярний трактор в цьому сегменті. Відгуків від'ємних немає, ну майже, майже там, якщо є, то це якісь маленькі поломки, знову в більшості то, що люди десь щось йому скрутили, да?
Ну, він дорожчий, ніж китайці, полтинники, до яких при, ну, звикли на ринку. Але ж, ну, розуміти треба перше, індуси взагалі дорожче, раз, у них клас тракторів вище два, і порівнювати їх неможливо, просто інший трактор.
Їх не мо-, не можна порівнювати, да.
І, до речі, хто не в курсі, компанія Sonalika, вона, ну, це акціонерне товариство велике, і е, в соучредителях є такі бренди, як Янмар, Mitsubishi, це те, те, що так, на слуху.
Mitsubishi.
І багато таких великих виробників, які виробляють якісь окремі.
Знову таки, з тим самим Bosch контракт на використання їхньої апаратури як паливної, так і електро.
Да, да.
Тому в даному тракторі паливний насос від Bosch. Бачимо, є е, каталожний номер, є бірочка. Да, він індійського виробництва, але цей Bosch, заїжджа-, заїжджаєте на, на будь-який Bosch всього світу з цим насосом, запчастин валом, відремонтують, стенди стандартні, тобто боятися там, що, ну, головне в будь-якому дизельному двигуні — це паливна апаратура.
Ну, він однаковий в усьому світі. Ремкомплект валом його.
Да? В даному випадку боятися не потрібно, вона бошевська, вона стандартна.
Да.
Грубо кажучи, через кожних сто кілометрів є в-, великий бошевський магазин, який продає, ремонтує раз, запчастини є два, тобто відомо.
Який топливну апаратуру причеше. Ну, тобі ж після гарантії нема за що пережи...
Да, бу-, буде, буде ремонтуватися завжди.
там, переживати.
Гарантія, не гарантія, тут уже є, є стандартна комплектація бошевським двигуном, перевірений часом, питань по ньому нема. Знову таки, прямий вприск, без ніяких додаткових компонентів, все нормально, два фільтра стоїть, які очищають, класно. Ну, далі стандартний вприск, ніяких. Гідропідсилювач на тракторі є, до речі, на, на всіх тракторах Solis є гідропідсилювач. Так, по двигуну, в принципі, все. Коробка, е, в даному тракторі, капотик закриємо, щоб людей не лякав зубами.
Добре. Добрий день.
Добрий день. Е, в даному тракторі рівна підлога. Коробка, е, по п'ятдесятці є двох комплектацій, є реверсна і є стандартна, звичайна, безреверсна.
Реверс на дванадцять плюс дванадцять, да?
дванадцять на дванадцять, так.
Угу.
Е, ну, вона на п'ятдесятці, покажу пізніше. Є п'ятдесятка з реверсом, звичайно. Це варіант звичайний, рівний пол, коробка чотири плюс один на два, тобто чотири вперед, одна назад. Ну і двохпозиційна, повишена, понижена. Вал відбору потужності на п'ятсот сорок обертів, плюс, е, механічно підключаємо під коробку. Тобто дві позиції, одна працює на постійну, друга від руху коробки. Тобто так само зручно.
Додатковий гідророзподільник на два канали вже, тобто зручно так само можна підключати додаткове гідравлічне обладнання. Навісна система потужна, тисяча шістсот кілограм.
Супер. Піднімає, да?
Піднімає, да, вільно, нормально, класно, тобто немає ніяких. Два буксирувальних пристрої, один поворотний, один стаціонарний, стандартний. Знову таки рівнева гідравліка для зручності. Одна виставляємо рівень, друга на роботу вверх-вниз, тобто двохпозиційна.
Угу. Супер. Ну і куліси по бокам, все зручно, все чітко.
Куліси по бокам зручно, нічого не заважає. Підпружинене сидіння м'яке. Так само. Трактор зручний для поміститься два метри дядько з трьохметровими ногами. Нормально.
Легко, да?
Да, да. Тобто тут місця достатньо-достатньо.
Супер. Добре.